Вітаю! Сьогодні ми будемо знайомитися практично з флагманом українського автопрому, який називається ЗАЗ VIDA. Дизайн автомобіля не є яскравим, що в сегменті бюджетних авто є скоріше правилом, а не винятком. Тут головне функціональність та доцільність кожного елементу екстер'єра. І з цим завданням Віда впоралася дуже добре. Авто виглядає симпатично і без зайвих претензій. Зовні багажник автомобіля відчиняється за допомогою ключа. Також є спеціальний важіль в салоні автомобіля біля водійського сидіння. Обсяг багажника 400 літрів. Це непогано, але якщо ви плануєте перевозити габаритні вантажі, вам скоріше за усе знадобиться Віда у виконанні хетчбек. До речі, кліренс цього автомобіля 16,5 см. Для такої аграрної країни, як наша, це також дуже непогано. Що ж, переходимо до інтер'єру. Ця комплектація називається «Комфорт», що означає, що в салоні ви отримаєте передні електричні склопідіймачі, кондиціонер, коректор фар, електрорегулювання дзеркал та центральний замок. Як свідчить практика продажів в Україні, така комплектація виглядає оптимальною та максимально збалансованою для більшості покупців. Пластик в салоні автомобіля не виглядає убогим, хоча, звичайно, він є бюджетним та жорстким. Сидіння в автомобілі зручні, а оббивка виглядає практичною і здатною протистояти зовнішньому впливу. Щодо торпедо, зібрано його на якісному рівні, і під час тесту в автомобілі не було чутно жодних скрипів пластикових елементів. На задніх сидіннях очікувано небагато місця, хоча традиційно рятує те, що тильний бік передніх сидінь є м'яким. Таким чином, коліна високих людей врятовані. Пам'ятайте про те, що ви можете збільшити обсяг вашого багажника за рахунок того, що з легкістю можете розкласти заднє сидіння. Виробник дуже пишається, що навесні у нього з'явилася модель зі 109-сильним двигуном ACTECO, що розроблявся австрійськими інженерами. Останні упевнені, що двигун суттєво додав за більшістю параметрів. Підвіска дуже сподобалася, тому що дуже підходить до українських шляхів. Вона може перемогти більшість наших українських ям.
Керованість ЗАЗ VIDA повністю відповідає своєму призначенню. Автомобіль дуже чітко інформує водія про межі своїх можливостей і готовий до надійного і навіть комфортного пересування як у місті, так і за його межами. Шумоізоляція також на рівні. В Україні Віда в цій комплектації коштує трошки менше 11 тисяч доларів. Я не готовий сперечатися з приводу того, це дешево чи дорого. Але мені здається, що у Віди є свої аргументи і свої переваги, які обов'язково можуть залучити велику кількість покупців.